Ви хочете, щоб я вам побив камеру, ні? Я вам забороняю знімати.
Сказали нормально.
Ти включив, ти ж включив.
Скажіть, а де написано, що на території Лаври не можна знімати?
Просто хам.
Настоятель Києво-Печерської лаври владика Павло сам не свій. Що сталося у мирному монашому дворі? Зліва карета митрополита, справа парафіяни митрополита. Владика Павло засідає у своїй резиденції і у своєму мерседесі. У автівці, на диво, жодної ікони.
Я прошу не знімати, бо поб'ю хлопці камеру, ви будете мати проблеми.
Священик переконує, шикарне авто за мільйон гривень йому подарували. І дуже дратується, коли питають, хто.
Мені подарили, я їжджу. А тобі за жовчність характеру ніхто не подарить.
Дивіться, вам, вам подарували. Вам подарували, так?
Це
А обслуговування скільки коштує Мерседеса?
дешевше, ніж Жигулі.
А заправляти скільки коштує Мерседес? А у вашого
А це не до мене.
У те, що мерседес вартістю понад мільйон розкіш, церковник вірити не хоче.
то розкіш.
Це перед... транспорт пересування. А що священик повинен йти пішки, по-вашому? Є ваш...
Є машини дешевше.
Питання вірян, звідки походять церковні багатства, митрополит не благословляє.
Я знімаю оце ваше все, оце все ваше біліберду. Якщо ти прийшов і себе не вмієш вести, то ви, відповід... ви відповісте в суді.
А ще у митрополита є особистий водій.
Де? Сідай.
А у водія митрополита є ось такий телефон.
Корпус из титана, наверху керамика, сапфир.
Ми дуже хотіли показати глядачам православний мобільник вартістю у п'ятдесят тисяч гривень.
Телефон свій покажіть, будь ласка.
Тобі показати
В честь чего?
Ну просто покажіть.
Панагію?
Ну у вас верту.
В честь чего?
Ну як от ще чого?
Слушай, иди.
Не покажете, так?
Камеру выключай.
Кілька незручних запитань і владика опускається до брудних прийомів.
Слава Богу, що є суд Божий. Ти получиш, тому що діти будуть потім за твою брехню відповідати.
І контрольне благословення допитливим вірянам від настоятеля Києво-Печерської лаври.
Ти взяв взятку стільки, щоб оклівітати, але Бог тобі нехай буде суддєю.
Але ж настоятель сам запросив нас у гості після попереднього сюжету про лаврські розкоші.
Це за ті кошти, що держава дала?
Не за всі тут, якби держава нам е, платила всі ці кошти, це була велика сума, і ми тоді радувалися.
Ну, це ті кошти державні теж тут приймають участь, так?
Ну, якщо дають два мільйони в місяць.
Два мільйони гривень на місяць. Ви теж це чули? Але не дай вам Бог спитати, куди недержавна церква тринькає державні кошти.
Держава вам дала кошти.
Кабінет міністрів поставив прямо всі документи, що ви ділили для лаври. Так візьми, подивися.
А ви показати їх можете, ці документи?
А я що, тобі обов'язково обов'язаний давати?
Кілька тижнів тому будівельники переконували, на території лаври майструють черговий ресторан.
Кафе, да?
А хто приходить смотреть, как вот вы строите?
Тепер будівельників розігнали від телекамери та ще й прирівняли до бомжів.
Та ви хоч би не вчились брехати, ви як бандити, ви як ба...
Так будівельники будували, я спитав, що будують, вони кажуть.
От у мене відповідь.
Це робочі, може, взагалі непонятно до кого.
Так що він не знає, що він будує?
Може, ви до якихось бомжиків підходили, вам казали.
Ні, так будівельник що не знає, що він будує.
Бомжами панотці вбачають усіх, хто не має мерседесів.
Одягни туфлі нормальні, ти прийшов як бомж.
Собі сядеш і поїдеш.
Чого ти ходиш з цим мікрофоном, здоровий хлопець, ходиш і то махаєш ним?
А це просто, знаєш, невежди, яких світ ще не бачив.
Стоїш.
Ми зафіксували, як до новобудови почали звозити холодильники для напоїв. Тепер їх прибрали.
А прибрали, тут ще холодильник стояв.
Слухай, може в тебе галюцинації холодильник стояв?
Ні, холодильник. Какой?
Це я бачу, що ти душевно хвора людина і вас що п'ятий, що перший. Слухайте, хлопці,
Під градом образ
присилайте людей, а не жовторотиків. Ти прийшов як бомж, ви як бандити.
Так будівельник.
А це просто, знаєш, невежди, яких світ ще не бачив.
Стоїш.
Ти душевно хвора людина.
ставимо головне питання, що саме невдовзі збагатить бізнес-мережу Києво-Печерської лаври.
Дальше людей.
Дивіться, тут ресторану не буде, ні?
Ну сколько можно, ты такое
Ну, щоб, щоб на камеру
Ти що, глухонімий?
питаешь?
сказали, не?
А ось так поважний владика робить з кожним, хто пхає носа у його бізнесові таємниці.
Прошу, добре.
Це людина з освітою, а ведете старшими навіть по віку до вас некоректно.
Ви відключіть, щоб я вам нічого не зробив. Добре? Ви не будете, не чуєте, що я вам кажу? Ви не чуєте, що я вам кажу?
Ну як некоректно? Я питав, що
Все, просто лізете, розумієте,
Ви не пам'ятаєте, як було це?
У нас є хазяїн лаври,
Ламаю,
Алло,
який вам
ви- виключи, виключи,
хлопці.
робить зауваження.
виключи, не знімай, Ярослав.
Срочно підійдіть сюди, на дальню пещеру владика визиває.
Виключи ту камеру, що ви вже знімаєте, що попало.
Срочно. Это отец Варлам, срочно на дальню пещеру.
Сергей Сергеевич,
Быстренько.
Зніміть, будь ласка, ще.
По рации передай.
А зараз вас проведуть козаки.
Да вже давно вже можна.
Я прошу провести. І ніде не знімати, якщо щось, забирайте камеру.
З переляку священики не встигають навіть попрощатися.
Все, до побачення.
Забудьте.
Так, це сказав митрополит Вишгородський Чорнобильський Павло, служитель Бога.
Женщина, когда хотите, тогда приходите.
Ну, ну как это так?